Добрий день, любі діти і шановні батьки! Рада вас сьогодні привітати. Погляньте, діти, кого я сьогодні побачила? Що це, діти? Квіточка. А квіточка сумна чи весела? Сумна. А як ви зрозуміли, що квіточка сумна? Так, бо квіточка плаче. Діти, квіточка мені розповіла, що вона сумна, тому що довго не було дощу. Земля стала суха, і вони, і вона зі своїми подружками-квіточками зів'яла. І тому вони прохають про нашу допомогу. А чим ми їм можемо допомогти? Ми можемо з вами покликати дощик. А для цього потрібно розказати закличку. Ось послухайте, яку. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Ось яка закличка гарна. А, діти, скажіть мені, кого ми з вами кликали? Так, дощик. А що ми зваримо дощику? Так, зваримо борщику. У чому ми зваримо борщик? Так, у глинянім горщику. Тепер давайте ще раз покличемо дощик, але вже за допомогою картинок. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Дощик почув нашу закличку і вирішив полити усе, і травичку, і квіти. Квіти зраділи дощику і почали весело посміхатися і дякувати вам за допомогу. І квіточки, і я дякуємо вам, діти, за допомогу, за те, що ви так вчасно покликали дощик. Бажаю вам всього доброго, до побачення, до нових зустрічей!